Польща офіційно отримала нового президента. У Варшаві відбулася інавгурація Кароля Навроцького. Склавши присягу, він виступив зі зверненням до національних зборів Польщі. Під час промови новий президент, зокрема, заявив, що буде голосом поляків, які хочуть збереження суверенітету держави, перебуваючи у складі Євросоюзу.
Będę więc głosem tych, którzy chcą Polski suwerennej. Polski, która jest w Unii.
Тому пообіцяв змінити конституцію країни, щоб захистити її суверенітет.
Zarówno w dyskusjach z polskim rządem, w swoich decyzjach i na arenie międzynarodowej w sposób dyplomatyczny.
Останнім часом польську конституцію порушують так регулярно, що ми як політичний клас повинні почати працювати над рішеннями для нової конституції, яка буде готова до прийняття, я сподіваюся і вірю, у дві тисячі тридцятому році, зазначив Кароль Навроцький.
Będę oczywiście wspierał relacje w ramach Unii Europejskiej, ale nigdy nie zgodzę się na to, aby Unia Europejska zabierała Polsce kompetencje, szczególnie w sprawach, które
Також під час своєї промови він наголосив, що на посаді президента буде діяти рішуче та послідовно, а також додав, що боротиметься з нелегальною міграцією.
Plan dwadzieścia jeden i mój program to nie dla...
Інавгурація Навроцького зібрала сотні людей на вулицях Варшави, які спостерігали за цим дійством на великому екрані.
Я прийшла сюди, щоб пан Навроцький, наш президент, пам'ятав, що найважливіше для нас – це союз із Сполученими Штатами для нашої безпеки.
Я сподіваюся, що Путін і Туск не змусять нас замовкнути. Це наше гасло під час демонстрації, і я очікую, що президент Навроцький не дозволить знищити Польщу.
Od blokady granic przeciwko migrantom.
Блокування кордонів для мігрантів.
Tak osobiście nie mam jako, jako ludziom, ale po prostu nadmiar już jest y, tych migrantów w Polsce.
Особисто я нічого не маю проти них як людей, але в Польщі вже забагато мігрантів. На вулицях вже просто натовпи.
Po prostu już jest tłumy na ulicach.
В деяких місцях кольорових людей більше, ніж поляків.
Y, no więcej, są takie miejsca, gdzie więcej jest kolorowej rasy jak Polaków.
І я проти цього. А пан Кароль Навроцький каже, що він це заблокує, а я за це.
I ja jestem przeciwna i pan Karol Nawrocki mówi, że to y, zablokuje. I ja jestem za tym.
На інавгураційну промову Навроцького відреагував і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Слова нового президента він назвав мріями.
Mój program to nie dla nielegalnej migracji, tak?
Сьогодні я спокійно слухав ці слова, цю промову з надією, що з ключових питань, таких як безпека та польська армія, буде простір для співпраці.
Wysłuchałem tych, tych słów tego wystąpienia ze spokojem, z nadzieją, że w tych kluczowych sprawach jak bezpieczeństwo, polska armia, że będzie to pole do współpracy, musi być.
Це має бути так, іншого шляху немає.
Tutaj nie ma, nie ma wyjścia. I z takim, powiem szczerze, zrozumieniem wynika to z mojego wieloletniego doświadczenia ze współpracy z różnymi prezydentami, więc też muszę czasami cierpliwie i z wyrozumiałością wysłuchiwać no, zdań i słów, które może niekoniecznie oddają rzeczywistość, ale, ale jakieś marzenia.
І, чесно кажучи, це розуміння випливає з мого багаторічного досвіду роботи з різними президентами. Тому іноді мені доводиться терпляче та з розумінням вислуховувати думки та слова, які не обов'язково відображають реальність, а радше мрії. Але добре, ми впораємося, і я думаю, що президент швидко звикне до реальної ситуації в Польщі.
Okej, damy z tym, z tym radę i myślę, że pan prezydent szybko przyzwyczai się do realnej sytuacji w Polsce.
Реальна ситуація – це президент, який представляє, а уряд керує, зазначив Дональд Туск.
A realną sytuacją jest pan prezydent, który prezentuje,
Кароль Навроцький, екс-очільник Інституту національної пам'яті Польщі, на виборах президента у червні отримав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, обійшовши Рафала Тшасковського, який отримав трохи більше сорока дев'яти відсотків голосів. Ще під час передвиборчої кампанії Кароль Навроцький висловлював підтримку наданню військової допомоги Україні, однак виступав проти вступу України до НАТО та Європейського Союзу, вважаючи, що такі кроки можливі лише після того, як
Chcę zostać waszym prezydentem, bo wiem i rozumiem, że Polska, że
Nowych technologii sztucznej inteligencji, który wpływa na pole bitwy dwudziestego technologii.
Україна визнає відповідальність за волинську трагедію тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок п'ятого років.
Chciałem bardzo podziękować panu profesorowi Andrzejowi Zybertowiczowi.